Доброго дня! Вітаємо вас в магазині «Марафон». Бажаєте розрахуватись за покупку?
Так.
Касир зобов'язаний привітатися з клієнтом. Вам треба дисконтна карта? Невірно питати у клієнта, чи потрібна йому дисконтна картка. Скоріш за все, ви отримаєте відмову. Краще запитайте його номер телефону для перевірки наявності дисконтної карти. Будь ласка, ваш номер телефону.
А для чого він вам?
Ми перевіримо, чи є у вас наша дисконтна карта, або оформимо її для вас. Дисконтна карта є віртуальною, безтерміновою, накопичувальною та бонусною в деякі періоди. Знижка постійного клієнта змінюється в залежності від накопичення. Від 5 до 15 тисяч гривень знижка становитиме 5%. Від 15 до 40 тисяч знижка становитиме 10%. Від 40 тисяч і більше знижка становитиме 15% на неакційний товар. До обов'язків касира входить чітке пояснення роботи дисконтної програми. Сума вашої покупки становить 8009 гривень. Ви скористались нашою акцією 1 плюс 1 дорівнює 3. Сума вашої знижки становить 2188 гривень. Також додатково у нас проходить накопичувальна акція. З кожної витраченої вами тисячі вам буде зараховано 500 гривень на вашу бонусну накопичувальну карточку. Касир обов'язково має сказати вартість покупки, суму знижки і всі акції, якими скористався або може скористатися клієнт. Ваш чек.
Удачі!
Будь ласка, ваш чек.
Дякуємо за покупку. До побачення. Приходьте до нас ще.
Дякуємо.
Чому важлива саме така послідовність цих фраз? По-перше, людина здійснила покупку, тому ми їй дякуємо. По-друге, людина йде від нас, тому ми з нею прощаємось і кажемо їй до побачення. По-третє, ми запрошуємо її прийти до нас знов.